Нужно вже вставать. Ой, уже камера пошла.
О, всім привіт.
Усім привіт, ви на каналі Marichka Games. Сьогодні це друга частина, як я вам буду показувати, як проходить мій день з подружкою. Ми живемо в одному дому.
Великому особняку.
Так.
О, ти ж зовсім не змила макіяжу.
Ага, так. А ти бігуді не зробила.
Точно, але воді це не так важливо. Я буду з сьогодні волосся.
Ой, ну добре, зараз буду вмиватися.
Я просто дуже устала. Так. Тепер потрібно ще зробити, постаратися. Ось так.
Я вже чищу зуби.
А я зараз буду чистити зуби.
Ту.
Тьфу.
Фу.
Все.
Нужно нову пасту купити, а вона вже закінчилась. Тому що вона закінчилась. Фу, все. У мене навіть коктейль я не вибросила. Ну добре, йди, я зараз буду ванну приймати і душ.
О, Господи. Добре, я піду.
Все.
А я переодягатися.
Раз, два, і зараз переход. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Так, все, я вже йду к подружці. Що в тебе за скіни?
Що? А, я обирала одяг. Просто.
Зараз я буду. Ми, мабуть, зараз поїдемо в. Давай поїдемо зараз, може, на озеро.
Давай. У мене новий купальник. Як тобі?
<laughs> Новий купальник. Дуже класно це чути. Так, я вже зробила собі скин, ну, мабуть, зараз поїдемо
Подожди, я, наверное, сейчас.
зараз жарити шашлики. Так, я переодягнулася у шортики, вона теж переодягнулася у шортики. Шортики. Так, ну, ось таке. Зараз поїдемо шашлики жарити.
О.
Так, все, поїхали.
Я вже переодягнулась.
Хто не знав, у неї є татуїровки.
Поїхали.
О, так.
Вона вся у татуїровках.
Дуже гарний майстер мені попався. Дуже гарний і, слава Богу, не п'яний майстер попався.
Так. <laughs>
Я вже не розбитися.
Дуже класно, що тобі не попався п'яний мастер. Так, ну зараз я буду виїжджати на своїй ламбі.
Ламборджині, стоять! Піп-піп-піп.
Так, ми вже виїжджаємо. Так.
Ми, до речі, можна сказати, їдемо на відпочинок.
Ну так, шашлики пожарити.
Там будуть шашлички.
Зараз буде ще обзор ще раз на як воно? Ну, на яхту.
Це.
Так?
Так, вона дуже гарна і велика. На картинках вона такою, ну, здається. Але надіюся, що у житті також.
Ну, вона більше, ніж на фотках.
Мгм. Так, ось усім привітики. Сьогодні, як ви бачите, ми з подружкою їдемо на відпочинок, будемо жарити шашлички. Дуже обожнюю їх. І зараз покажу вам яхту нашу.
Вона, як завжди, знімає свої влоги.
А ти завжди знімаєш свої відео.
Ну так.
Добре, я не хочу з тобою сваритися, але ну, я взагалі не хочу з тобою сваритися, тому давай перестанемо це балакати про влоги і про відео.
Так, ну все.
Гляньте но, це заброшений лагер.
Я його орендувала, якщо що. Я його орендувала.
А я знаю, що тут є горище, на якому є стара лялька. Але вона дуже,
Так, пішли покажемо. Зараз мої
вона жахливо виглядає.
любі друзі. Зараз вам ми покажемо ничку у Брукхевені. Хто не знає, приїжджаємо ось такий лагер. Зараз покажу його зовні. Ось такий.
Дивіться на цю жахливу ляльку.
Ось таке все вигляд.
Ви тільки гляньте но.
Дивіться, ось таке все яхта тут.
Гляньте, яка жахлива лялька.
Якщо хтось хоче переміститися, зараз я вам скажу. Дім 28.
Жахлива,
Ось такий кампус є.
жахлива лялька. Вона просто... Подруга, дивись! А! Лялька стала рухатися.
Я не вірю в це.
Це справді.
Так, і тепер треба зараз.
Я рух.
Так, ось таке зараз я все вам покажу, як воно виглядає. Дивіться, заходимо у ванну в цей кампус і ось так запригуємо. І ось таке в нас є.
І тут ось ця лялька.
Так, і це зеркало, в нього можна подивитися. А! І ви станете страшнішою. Ну, ми відсюди, ну, виходимо і можемо подихати свіжим повітрям.
Просто.
Ну, зараз нам не для цього. Ми приїхали на яхту.
Так.
Ой,
Ось і вона. Просто люксове місце.
да, ми у прошлий раз теж там були, хто не знає. Ну, жили в ній. Ну, тоді якийсь хлопчик був. Ну, йому, мабуть, десь, ну, 6 було. Років 6. Ну, а нам зараз по 19.
О, так. Обожнюю число 19. А я взагалі майже на сцені, можна сказати. Я на яхті на висоті. До речі, подруга, я тебе бачу і знімаю.
Я тебе теж, подружка моя. Подружка моя. Ми тут можемо тусу зробити.
Туса! Так. Тому зараз ми будемо діставати коробки.
Так, ти доставай, я зараз ще раз, хто забув, румтур покажу.
І
Так, перше ось тут в нас є ось така зона відпочивати. Ось така ще зона є відпочивати. Тут стіл, де можна поїсти шашлички. Тут міні-бар ось такий. Ну, це моя тут подружка не ось так від першого лиця покажу вам. Тут холодильник відкритий, тому що моя подружка ходила. Ось тут є поїсти. Потім ось це, ну, така кухня малесенька. Ну, для яхти це добра яхта. Що, подружко?
я схожу, ну, поплавати. Добре? Але я зараз переодягнуся.
Добре, добре.
А ти зі мною?
Так. Ні, я не зі тобою. Дивіться, ось така спальня. Ну, ось таке. Хто не знав, тут є від моєї подружки скривала. Ось така зона. Я тільки дізналася про неї. Звідки ти тут взялась?
Кайфова зона, бо є бабосики.
Вали, це моя зона.
Наші зони.
<laughs> Я не верю, что это наши зони.
Бабосики.
Ой.
Бабосики.
Є тільки бабосики, бабосики. Ось така міні-душевая. Ой. Ось, а де раковина? <laughs> Раковина, мабуть, знаходиться ось тут, треба вмиватися, все робити. Тут теж її немає. Мабуть, що ми біля водички. Вони кажуть, набирайте в стаканчик і умивайтеся. Я посижу поки що. У меня макияж красивый. А! Господи, подружка,
Подруга,
я вообще-то ти мене штовхнула в одязі. А!
давай я тебе піддержу. Ти попливеш на моїй спині, якщо не можеш плавати.
Фух, я зараз переодягнуся.
Я, вибач, я хотіла не сильно.
Я переодягнуся і вернуся.
Подружка, вибач, я не хотіла тебе штовхнути сильно.
Ну добре, я його.
Я хотіла не сильно так налякати тебе, а воно саме так.
Я зрозуміла, я його зрозуміла, як. Ну, пошуткувати ти хотіла наді мною.
Ну, так, трішечки налякати тебе, вибач.
Ну, добре. Так, зараз я дещо зроблю. Оп, я достала нашу, точніше, у яхті взяла ось таку штучку.
А де її взяти, я й теж хочу рибу половити.
Ось вона. Так.
Точно що.
Пішли рибачити. Ой, ай, я впала. Зараз я буду ще раз переодягати.
Короче,
Так, я вже переодягнулася. Зараз моя подружка швидко переодягнеться.
ага.
Так, вона сказала так. Тому що я хочу їй міні-подаруночок. Хто не знає, в неї сьогодні день народження. І зараз я хочу зробити їй подарунок.
Дай я якусь.
Так, давай, зроби кофточку якусь красиву. Так, пішли. Подружка, з днем народження!
Привіт. Дякую, ти дариш мені кульку, а я улетаю на ній.
Ні! Подружку, ще тримаю ось це.
Дякую.
І ще ось це.
Це що, той самий MacBook?
Так, який ти хотіла дуже сильно.
Ой, ноутбук? Я хотіла для монтування наших з тобою спільних відео.
Ура!
Ти краща, я тебе обожнюю. Муа!
Ой, спасибо. Зараз ми їдемо переодягатися будемо і збиратися у ресторан, який я сама відкрила.
О, так.
Ось такі ми з ній красуні. Так, все, поїхали бистріше. Раз, два, три.
Ух, ух.
Все, бистріше. Щоб наші зараз приїде лімузин. Ось такий лімузин. Ми зараз будемо відправлятися.
О, так.
Все.
Куди, спитаєте ви? У ресторан.
Ну, як ресторан.
Ну,
Ось таке кафе.
пекарня.
Тому що я так думала, що ми будемо в рожевому і рожеве кафе захотіла.
Ну, це логічно.
Так, моя люба подружка.
Дякую за два свічки.
Ура! На-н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 а. Ам-бам-бам, на-на-на-на-на-на-на. На-на-на. На-на.
Happy birthday to you.
На-на.
Happy birthday to you.
Birthday to you, happy birthday, Дар'я.
А тепер туса в лімузині. О, я поїду отак. Коротше, сьогодні у мене день народження. І завдяки моїй подрузі воно стало ще краще. Юху!
Так. В мене, якщо що, буде через несколько місяців день народження. Так.
О, так. Тоді я буду робити сюрприз їй.
Так, і ми можемо. Я, може, не буду знімати на те, тому що я не знаю, коли я прийду і буду знімати відео. Може, ну, зранку, щоб зі своїми ми всіма улюбленими подружками. Ми вже приїхали додому.
О, так. Тож, дякую за те, що ви дивились мій влог.
Ну,
Усім па-па.
і на цьому ми теж закінчуємо.
Так, з подружкою.
Усім па-па!
Усім па-па.